Так, всім привіт! Ви на каналі Будуй Мрію. Дивіться, хочу вам сьогодні розповісти про одну нашу проблему, яка нас застала в нашому будинку. Дивіться, в чому полягала та заключалася ця проблема. Ми купили собі ванну. Встановлювали ванну, і разом з ванною нам одразу в комплекті йшов сифон, оцей, каналізація і так далі. Ми коли почали користуватись ванною, то у нас через якийсь час почало тхнути, воняти каналізацію в ванні в самій. Тобто там півдня не миєшся, через півдня приходиш і тут тхне каналізацію. Ми довго думали, в чому може бути ця проблема. Думали, може, через те, що два поверхи, що в нас є там вихід з каналізаційної труби, в общем так, під дах, і щоб була вентиляція. Може, думали, що унітаз висасує воду та осушує. Але все виявилось куди набагато простіше. Просто в комплекті з цією ванною стоїть не сифон, тут звичайний такий, да, в якому є цей гідрозатвор, а стоїть просто звичайний злив. Типу ось так, і отак воно пішло вниз. І в нас просто-напросто не було цього гідрозатвору. Тому дивіться, як я вирішував цю проблему. І, опять-таки, я купив за багато грошей новий сифон, але його так і не встановив, бо там не вистачає деталей. Дивіться все в цьому відео. Дякую. Йдемо в Епіцентр по новий сифон, щоб більше ніколи не воняло з того унітазу. Знаходимо потрібний нам відділ і починаємо шукати те, що нам потрібно. Все викидано все. Ні, треба йти в відділ з ваннами, бо там такого сифону немає. А таке, щоб з хромом було, типу.
І з хромом вона буде
Хорошо, добре, а те, що у мене стоїть зараз, воно мені перекручується чи ні?
1800 буде.
Те, що зараз у мене стоїть. Ну, у мене ж зараз є ця штука, типу, у мене по факту проблема тільки в цьому і в самих нижніх.
А який у вас виробник?
А я грибу які. Я не пам'ятаю, купляли раз недавно.
Просто тут оце може відрізнятися. Бачите, воно діаметр зроблено.
Діаметр, діаметр.
Ну, тому я не скажу.
Хорошо, а отаку штуку отдельно купить реально чи ні?
Ні, у нас ні.
Типу only комплектом, правильно? Короче, і оця штука ставиться типу так, да? Короче, 1200 гривень. Короче, купив я цей сифон. Ось він у мене. Коштує штуку 200 гривень. Отак. Вже раз заплатив, і це тепер другий. Привіт.
Покладіть товар на пакувальну зону.
Розпаковка чек. Так, дивіться, що у нас є. Купили ми, значить, ось такого нового сифона. Для чого? Що потрібно? Тому що в нас є проблема з тим, що у нас, коли десь півдня чи день ніхто не миється, то починає смердіти каналізацією. Тобто тхне каналізацію. Я довго думав, в чому ця проблема та причина. А там оказалось все дуже просто. Ось там ви можете бачити, і це, як вам здається, злив, але злив без гідрозатвору. Тобто вода там не стоїть, і через це в нас тхне каналізацію. Тому робив нам майстер це все, але по факту ось така є проблема, і тепер треба це пофіксити, бо воно вже задовбало. Бачимо, що у нас все потроху йде, але чи щось вийде, чи ні, не зрозуміло. Пояснюю вам проблему. Купив я набор ось такий за 1200 гривень. Мені з цього набору потрібна тільки ось така ось штучка. Зараз ось така одна штучка. І в чому тепер проблема? Бачите, оцей верхній шланг, який я прикрутив, він має бути через отаку трубу. Тобто вмісто того шланга має бути оця труба. Оця труба є, але тоді на оце треба туди далі продовження в саму каналізацію. Зараз я вам зніму, як це має виглядати. Ось так, туди. А у мене цього продовження нема. І в чому зараз проблема основна? Зараз я вам поставлю ось так, щоб було видно, да? Зараз, секунду. Ось так. І ми беремо його ось так от ставимо. А він через оцю здорову штуку, через цей сифон, він просто-напросто не дістає туди. Бачите, оце в цьому вся проблема. Тепер мені потрібно купити такий Г-образний невеличкий прикольчик ось сюди, фітінг, да, щоб продовжити це все. Але зараз ввечері в мене нічого вже не вийде, бо в мене його нема. Я про це не знаю. Посмотрим. Так, тепер тестуємо. Відкриваємо воду.
Ну, водичка наче тече. Короче, в мене нічого не вийшло. Таку штучку я взяв, але вона. Короче, треба отака штука, тільки менша, десь в половину. Щоб. Ні, не так. Треба виходить на оцю штуку, оце отак в сифон у нас верхом іде. Правильно? Правильно. А сюди треба такий Г-образний переходничок, і щоб на сифонну трубу, і тоді все буде. Короче, що, куплю новий і все піде.